Двигун підтраює. Ну, власник каже, що підтраює тільки на холодну. Ну, зараз дивимося по температурі, в нього майже 90 градусів, звертаємо увагу. І він все одно підтраює по коробці. Включаємо режим драйв, нею починає підтрушувати. Нейтраль. Знов підтраює, нею аж підкидує. Задня. В принципі, якби питань до самої коробки роботи я коробки не чую. На фоні того, що двигун працює некоректно, то, можливо, вібрація якась певна коробки може віддавати. І, ну, при цьому думаю, що це якби від двигуна, бо двигун не ідеально працює. Тому що вібрація йде прямо на сидіння, відчувається. Ну, при перемиканні режимів двигун полузахльобується. Особливо в паркінг от перекидаєш, то він прям добре підтраює. Ну, під час тест-драйву попробуємо, побачимо.